До Львова приїхав один із найвідоміших джазменів Америки, українець походження Вадим Неселовський. У нас у суботу він відкриє міжнародний фестиваль «Lviv Клезфест». Вадим Неселовський щойно вперше прийшов на репетицію із оркестром «Інсо Львів». Хоче почути, як ці музиканти трактують твори його авторства, дає поради. Оркестранти гортають свіженьку партитуру, де ще не встигло висохнути чорнило.
Коли ми отримали вчора останню партитуру, бо вчора ми її отримали, Вадим її написав перед концертом, і це буде прем'єра всесвітня, яка ніде ще не виконувалася, а вона виконається у Львові.
Суботній вечір буде своєрідним експериментом для «Інсо Львів», бо не часто випадає нагода симфонічному оркестру грати джаз.
Досить експериментальний варіант, тому що музика, власне, джазова. І для нас, як для симфоністів, трошечки ми подивилися, що потрібно додаткові репетиції для того, щоб все це представити в найкращому варіанті.
Гастролер Вадим Неселовський виріс в Одесі, музику опановував у Німеччині та США. Концертує як джазовий піаніст, викладає і пише музику для відомих джазменів світу. Втім, рік тому почав писати твори для симфонічного оркестру. Його це так захопило, що тепер часто виступає світом з оркестрами та власними композиціями.
Меня очень радует.
Мене дуже тішить, що тепер можу представляти свою музику ширшому колу слухачів. Ця музика, звичайно, вийшла із джазу, але, можливо, вона зачепить людей, які до джазу не мають жодного стосунку. Вони почують її і подумають, а може, ці джазмени не такі й дурні.
Себе гастролер називає українцем. Навіть дав у США благодійний концерт для потреб переселенців із сходу України. У суботу для львів'ян готує сольні імпровізації на тему українських та єврейських пісень, а також чотири твори з оркестром.
Це позитивна дуже музика, позитивна, дуже добре відчитується. І мені здається, у кожного буде душа піднесена після цього концерту.
Марічка Крижанівська, Роман Миленький. Головні новини Львова.